В Одесі поліція затримала 39-річну жінку, яка після пологів викинула свою новонароджену дитину з вікна шостого поверху гуртожитку в Приморському районі. Інцидент стався 8 вересня вдень. Повідомлення про тіло немовляти під вікнами будівлі надійшло від завідувачки гуртожитку. На місце одразу прибули слідчо-оперативна група, ювенальні поліцейські та мобільна ДНК-лабораторія. Менш ніж за півгодини правоохоронці встановили: матір загиблої дитини – жінка з сусідньої області. Перебуваючи в кімнаті співмешканця та в стані алкогольного сп'яніння, вона народила доньку та одразу ж викинула її з вікна. Попередньо встановлено, що дитина народилась живою і загинула від смертельних травм. Жінку затримали у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Наразі вона перебуває у пологовому будинку під наглядом лікарів та поліцейських.
Дії жінки кваліфіковано за статтею 117 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство матір'ю своєї новородженої дитини відразу після пологів. Згідно з чинним законодавством, максимальне покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк до 5 років. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантів про підозру та обрання запобіжного заходу.
У рамках досудового розслідування призначено низку експертиз, зокрема судово-психіатричну, яка має визначити осудність затриманої. Процесуальне керівництво здійснює Приморська окружна прокуратура Одеси. Відомо також, що у жінки є ще малолітній син, який проживає з бабусею на Миколаївщині. Інформацію про матір соцслужби отримали для вирішення подальшої долі хлопчика.